Ось ми вже тут годуємо, там новий котик приходить постійно, це мамка цих підростків. І ось вони троє, наша серебріста, чорненький. І там двоє їдять, то ті з цими не миряться, то друга компанія. Ми їм там на припічку даємо. Встигли ми до дощу всіх погодувати, всі поїдять. Вон ще йде кошечка одна, бачите, сюди багато приходить котиків. Ми тут залишаємо за цим парканом, тут все з'їдають, в тому дворі там голодні котики дуже. Там тільки травлять, виганяють, б'ють їх. І ніхто нічого їм не дає. Оце вони так і виживають. Сюди прийдуть, поїдять, і так вони чекають нас. Я звідти тільки вийшла, так вони вже всі бігли напроти.